Що дивляться ті, кого сьогодні дивимось ми? Як фільми допомагали і допомагають їм знайти себе і чим вони можуть допомогти нам, щоб змінитися? Вітаю! Ви дивитесь «Підпільну імперію». Кіно тут привід поговорити з відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас, відштовхуючись, як завжди, від кіно. Сьогодні на нас чекає «Залізна леді» – біографічна стрічка про баронесу Маргарет Тетчер. Історію перетворення дочки бакалійника на першу жінку, що стала прем'єр-міністром Великобританії і загалом ключовою постаттю політичного життя другої половини ХХ століття, будемо дивитися в компанії політики з величезним досвідом, який до того ж був особисто знайомий із героїнею сьогоднішнього фільму. Дивитися і говорити. Я радий вітати в «Підпільній імперії» першого президента Незалежної України Леоніда Макаровича Кравчука. Дякую, що завітали. Леонід Макарович Кравчук – перший президент України. Саме з нього веде свій початок новітня історія незалежної України. Кандидат економічних наук, зараз переважно займається громадською діяльністю. Є почесним президентом товариства «Україна-Китай». До кола його інтересів входять фільми «Білий птах з чорною ознакою», «За двома зайцями», «Чорна рада». Вільний час проводить, граючи у шахи або читаючи історичні книжки. Знається на футболі, любить собак та коней. В нас є така традиція, ми перш ніж починаємо дивитися стрічку, запитуємо в гостя, чи він щось чув про цей фільм, перш ніж його побачити, щось знає про нього, таке інше. Ви щось чули про стрічку «Залізна леді»?
Чув, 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 тому що там і актори такі, вона і Оскара має, і тут, звичайно, про цей фільм говорять багато. Фільм відомий.
А ви кажете, от актори відомі. А ви слідкуєте за тим, що відбувається в кіноіндустрії, світовій чи то вітчизняній?
Ну, слідкую, але мало. Я не знаю прізвищ акторів, не запам'ятовую. Але я їх в обличчя знаю, тому що я з ними зустрічаюся в фільмах.
Добре, тоді будемо дивитися, побажаємо зараз глядачам приємного перегляду.
Що скажете про фільм?
Ну, на мене він справив велике позитивне враження. Наші фільми – це героїзація. Лідер має бути оточений якоюсь фантазією, він має творити героїчні вчинки. А тут в фільмі дуже все по життєвому принципу. Немає героїчних вчинків, але є великі справи. Вона мало говорить. І в житті так само, тому що я зустрічався з Маргарет, вона мало говорила.
Вона мало говорила в житті.
Але говорила дуже переконливо і говорила, ну, такими реченнями і словами, які можна записувати як мудрі думки. Ну, скажімо, в політиці не можна керуватися почуттями, а тільки розумом. Той, хто керується почуттями, не може здобути успіхів. Вона взяла на себе величезну місію пом'якшити ситуацію з холодною війною, тому що вона не дає ніяких для людства результатів, тільки загрожує можливими катаклізмами, в тому числі і ядерними.
А от цікава штука. Кажуть, знаєте, що якби жінки керували світом, то в світі було б менше війни.
Ви знаєте, я думаю, що тут є рація. Давайте подивимося на жінку як творця життя. От жінка носить під грудьми, під серцем нове життя. Вона тремтить над цим життям, вона хоче, щоб воно продовжувалось. Тому жінка, берегиня, як кажуть, вона завжди думає про майбутнє. Чоловік, він так створений, що він хоче змагатися весь час, в тому числі і в війнах змагається.
Так сучасна жінка, мабуть, теж, чи ні?
Ну, я думаю, якщо взяти 100 чоловіків і 100 жінок, то, мабуть, всі 100 чоловіків будуть змагатися, а жінки, мабуть, 50 на 50.
В 87-му вона, здається, завітала до Радянського Союзу.
Так.
А що тоді говорили про неї, про той візит взагалі?
Говорили, що Маргарет має дуже великий вплив на Горбачова. Якось він сказав про Тетчер дуже позитивні слова, що це приклад того, як треба звеличувати свою націю.
А от скажіть, є така точка зору, що начебто дії Тетчер на посаді прем'єр-міністра Великобританії спричинили сьогоднішні економічні негаразди в Європі. Як ви до цього ставитеся?
Я не поділяю цього. Вона підняла авторитет Британії на високий дуже рівень.
А ціна таких кроків має значення? Ну, наприклад, дотепер ображені шахтарі, профспілки.
Ну, розумієте, без жертв перемог не буває. Візьміть Україну.
Ми ж пишалися тим, що Україна пройшла мирно до незалежності, і люди це підтримували. А ось все ж таки прийшлося зіткнутися з такими проблемами, які є сьогодні. І фільм було б непогано, аби всі політики, не тільки українські, просто подивилися кожен, і кожен задав собі запитання, а як я себе поводжу? Чи я вже зразу став при владі і сів в крісло, став паном? Крісло мене зробило розумним. Коли жінка або чоловік, ставши чи то президентом, чи прем'єром, зразу забуває, що в нього є родина. А головне, він вождь, він лідер. Оце є дуже складна ситуація для наших пострадянських керівників.
Як ви цей баланс у власній родині зберігали?
Тут не треба багато якихось зусиль і багато розуму. Тут ти ніколи не повинен думати, що ти вічний вождь. От тебе обрали президентом і можуть переобрати. І тому ти мусиш жити, як і жив до цього. Тільки ти зробив себе вождем, все, вже всі підлеглі, в тому числі і родина.
В фільмі всі захоплюються тим, як Меріл Стріп грає Тетчер. Всі кажуть, ну це 100% кастингове попадання. А ви коли дивилися, у вас було враження, що от справді це справжня Тетчер?
Абсолютно. Це ж вона. Її рухи, її все. Талановита, ну просто талановита.
Фільм «Залізна леді» – це фактично 3 дні з життя Маргарет Тетчер, вже коли вона такого похилого віку.
Так.
А в ці 3 дні жінка вирішує не жити своїм минулим. От скажіть мені, із власного досвіду, коли політик доходить до межі, коли він вирішує не жити своїм минулим?
Мабуть, є політики, які ніколи не живуть ні сучасним, ні минулим. Вони є випадковими в політиці. Прямо з вулиці в намет, з намету зразу на трибуну, з трибуни зразу в президенти. Якщо про себе я знаю, що я не можу змінити того, що вже було. Де були помилки, я їх знаю, мабуть, краще всіх. І я знаю про те, що народ, врешті-решт, дасть оцінку. Для мене головним є одне питання, щоб моїм близьким, моїй родині, моїм дітям, онукам, правнукам, у мене вже є правнуки, не було соромно за мої вчинки.
Дякую вам дуже. Дякую за бесіду, за те, що ви дивилися разом з нами фільм. Нагадаю, що сьогодні у «Підпільній імперії» ми дивилися стрічку «Залізна леді», байопік про життя Маргарет Тетчер. Дивилися разом з Леонідом Макаровичем Кравчуком, людиною надзвичайно молодою, своїми поглядами і своїм ставленням до сучасності, серед іншого до сучасного кіно. Дякую вам дуже.
І вам дякую, Андрію, за таку цікаву бесіду. І хочу, щоб ви весь час сказали, хай політики дивляться і це, і інші фільми про таких людей.
Побачимося за тиждень у «Підпільній імперії» наступної п'ятниці. Хай щастить.